Вас є підстави мене затримувати. На яких основаннях ви мене зараз хочете затримати? Підстав затримання Ветерана ми, війни. Ми, ми вас Почекайте, алло. Ага, дякую. Зачекайте. чому? Чому ви можете? Зачекайте. Чому ви чого що зачекати? Ми просимо вас зачекати. Що ви чекати? У мене У мене врем'я. Я військовий. Мене дуже мене нема нічого заборонено. Я вам це показав. Три рази верта. Я стою ось тут своїми друзями. Думає? Іду в спортзал. Не, ну дивіться, Я їду в, в спортзал. Нам не була підозрілою. А що ви ну? А моя Ми ваша поведінка раз. мені теж підозріло. Біля автомобіля. Да. Потім пішли вперед. Да. Побачили, що наш автомобіль стоїть далі. ви пішли далі і пішли назад. Ми До гуляє, автомобіля ми гуляємо ось тут. А чому мені нельзя гуляти по набережні? Ось що стоять люди. вони гуляють. А що а в чому проблема? Ну все тоді, все, все хорошо. Да вона записана воєнні. Я вам показав, що ви хочете хожу зі зброєю. так. Я воєнний. Воєнний стан не поліцейський стан, не мусорський. Воєнний зви. Так звіть військову поліцію, і я буду общатися з ними. Не з вами. З вас дуже мало насправді, типа честі общатися з військовими. Давайте ну приймайте мене. Все, я не хочу. Дивіться, не нервуйте мене. Мене чесно, мене дуже великі проблеми з психікою. Повірте, я не хочу вам наговорити лише, щоб у нас не було просто конфлікту. Ні, Ні, я просто йду займатися в спортзал. Захочете, прийдіть в спорт плюс і затримайте. Що перейшли на ти? Дивіться, Зачекайте. Ні, я не хочу все. Це затримання, пішли. Ні. У мене дуже велика типа, повага не, до поліції. Я Ролі. йду в зал. Ролі. Ролі. Я вам пояснюю, Погнали в зал, я переділюся, буду те, займатися, будемо лімінацію, будемо буде. Ну Ви зараз поїдете потім туди. Ні, так я йдуть. Ви хочете йду, заборонених. У да. мене немає при собі заборонених речей. Я теж. Я йду в зал займатися, Я теж, в мене нема заборонених речей з собою. Що ви хочете в мене? Те, що у вас нема заборонених речей, я через ту е, тканину я не бачу. І що? Розумієте? Так визвіть ВСП. ВСП зараз прийде, давайте чекати тут на місці. Я йду в зал, в мене тренування. У мене тренування, реабілітація, спина, мені треба качати гіперекстензію. Я, вам говорю, тут на місці. Я, я йду вам в зал. Говорю про законну вимогу поліцейського. Я Якого? Я вам говорю я про. Вісту... Стоп, я ще раз повторяю. хочете мене затримати. Я вас не затримую, ну, але все. я вам говорю, почекайте тут. Давай. Я не ведусь просто на ваші провокації, ви мене провокуєте. Ні, так воно не буде Дивери, Вообще не по братан, они просто, поняли, ниоткуда, а вот так появляются теперь типа, все, шмон, подозрели, понял? давай, типа, понял? какой? Вот там шмон, я тебе говорю, они просто, типа, не понимают, они, типа, не ну, че, наверное, Понял? я вам Да, братан. Нет? Да, да, да. Владислав! Да, я просто, девочка, заниматься в он она просто за Вот снимаешь лекцию? Да. Ну видишь, как стий, стий, вы Ні. сейчас так чому мені тут стояти? Я не залад. Занимательство. Ты прикинь? Вратаря, я в шоке, честно. Доброе дело. Вот это стоять на день. Давай. Вони намагаються зараз типу, вокацію, я не знаю, типу, фух, мене просто вже типу, тусять. Вони піввечора мені тупо марудять муску. Ми так з пацанами зустрілися перед залом, просто так возьмови ставка. Робили так кружок, попрощались в товариш, він поїхав на масаж. Ми отак підемо в зал, під'їжджають оці ребята, кажуть, що пістолет, пістолет, воєнні показують, воєнні, я воєнний, показує пістолет, писем, писем. Патронник патронник, патронник. Все, я пішов заниматься. Каже, не кажу, что ты в не показывает, кажи. Я жду в полиции. Если ты хочешь типа шмонать менее, ты должен бездать військову полицию. Если типа ты спитав, да. Но я тебе показал. Да". Подпитили, сказал, да, все. Я пішов заниматься, вони начали делать серп, тянуть рота охороны. Ну, Яка частина, Такая сейчас, покажите, я не стоит. А, все, давайте. Я даже, ну, типа, один из вами даже не хочу размовлять. люди в форме, познимайтесь людей. И полицию. Это, ну, разумеешь? Познимайте людей. Познимай лица. Людей. А чему вы уходите? А А что тут? и просто особи в форме. Вот. покажи сюда. Покажите, Ситуация. <laughs> Дня, а що кожного делає мужчини? Я военный. Да? Де ти служиш? Военные. Тут по месту. А что ти по месту служиш? Были так... пацаны не по месту служали. Ну так ручки витянули будь ласка. ви справились клуб оставить ваши солдатів. А ти серйозно Ну, А що тако, тут такое? Що ти таке? А? Ручки, з скільки ти в армії? В армії скільки? З якого числа? 24. Да, ты 24 лютого тут, за затем типа мужчинами занимаюсь, да? Делай та вишню, это шут вар. Так а что ты до мене прийшов? Ну все, давай, я занимаюсь спортом откатом. Нет, Дивіться, я знаю. Я до вас. О, Литов, я Владислав, Владислав. Пістолет бойовий. Да, Вовсім васить. Бойовий, Вовк Сіма. Все. Боже, честно, ну, да, скики мне менее. Да, вызывайте распадку, все. О, Боже, чесно ті я не, не, Я не подумаю, що ти потрібна не, не, не так буває. Не, ну ваші ну, давайте почнемо з того, що вона... я, ну, ми це вже зв'язуємо. Вот, давайте так, вона тоді вона, да. вона де, вас зараз не знаходиться за поясом. Да. Не, не бачить її, і бачу юлі. Ні, і бачу зараз. Я просто це показую, <плес> <плес> тому що я вам показую, що я не преступник, бо що дві зброя, але... она але вона розряджена, вона помідала тут зараз не території, і все, Дивіться, мене я не знаю, хто це як у вас пере. Видбачено законодавство у вас порядок. Ви як ви їдете на да. відпустку, зброя де повинна. Mm -hmm. Це особиста зброя. Особиста зброя. Особиста. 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 Да. Да, бо я військовий. А ви поліцейський, у вас немає особистої зброї, у вас одна я можу з нею пересуватися. Але ви за те, що ви не компетентні, бо ви 20 тут служите капітаном. Розумієте? Ви не знаєте цього. І він мен, за мене і спортивний вечір, ви портите мені нерви, і до того в мене шатка психіка. Ви мене просто провокуєте цілий вечір. Для того, щоб просто, ну типа, ви мене поваги, щоб я нагорив побільше. Розумієте, всякої дурності. Бо ви провокатор, не я. Я все по закону роблю. У мене не немає путь, нічого запрещеного. Я я дуже Ні, ви не по закону. Ви робите це просто по по якимось непонятним соображенням. Бо ваша. Ваша сотрудниця, я вам говорю напряму, Це Дивісна, вона ну, на вона дуже-дуже нехороша жінка. На неї жалується дуже багато військових. Ну я вже пояснювала вашому товаришу, що то, е, перевірка військових це частина. Ні, подожди, вибачаю, подожди, дім, дім, секунду. Час... Владислав, Ні, це нормальний питає номер телефону. 093? 093. Вони зараз будуть уточняти ваші дані як військового, перевіряти вас за цей, за порядком яким чином випалися до військових, закону чи незакону. І потім будуть приймати рішення. да, бажаю дороги. Що ви там за проблеми? Ну, проблема, дивіться, я перед спортзалом зустрівся з своїми товаришами, мимо проїжджала поліція. Да? Вони кажуть, ну, вони під'їжджають, кажуть, доброго дня, кажу, доброго дня. Ви воєнні, а я перед спортзалом просто з друзями, зрозуміло, я на відновленні. Просто з друзями зібрався, типу, іти в спортзал. Маю ще собою особисту зброю, глок 17 яка вписана в мене в воєнні. Куди? Все. Я так стою, вони кажуть. Ви військові, кажу, так, да. Пока... кажуть, можна посвідчення. Кажу, звичайно, показую воєнні. Вони кажуть, зброя вписана, кажу, так. Да. Показую, що вона розряжена, в патроніку немає. Кажу, все, дякую. Вони кажуть, кажуть, можна йти. Вони кажуть, ні, нельзя. Кажу, чому? Каже, то що покажіть, що у вас в сумці, що у вас в карманах. Кажу, зачекайте, дивіться. Ви вже досматривають, можуть мене тільки представники військової служби. Я їх хочу викликати, тому що ну, я не впевнений, що це насправді ті, ті люди, які можна довіряти. Тому що я зараз займаюся в спортзалі, вони мене переслідують, дивіться, піввечора, визволили, непонятно, що в мене людей у формі. До мене в спортзал, розумієте, приходять люди в формі. Я кажу, покажіть ваші посвідчення, в мене це є просто на відеозапися. в нього на відеозаписях є. В його сотрудникам. Я кажу, покажіть ваші посвідчення, а вони просто розвертаються і тікають. Розумієте? Я не можу зрозуміти, що за що тому надо. чому я приїжджаю на відновлення, а мене тут ну, радують, мене просто відновлення не А чому, а чому я наляк ну, відновлення? Я зараз типу попросив тих зброявати, мені правно. Пришло. Ні, кому пода? ЦЗЗ? Це особиста зброя, це не автомат Талешенького, це особиста зброя, як вписана в військовому квитку. Розумієте, я маю право її носити з собою. Яка та, табельна? Ви поліцейський чи військовий? Хто ви? Приїдьте сюди. Все, звідси сюди ВСП. Приїдьте сюди з ВСП. Я не знаю, з ким я вступу. Ну все, так я йду додому, в чому вопрос? Хто ви такі? Приїдьте, покажи посвідчення. Якщо ми приїдете, я вилучу зброю. Ну окей, приїжджайте, вилучайте зброю. Ви не маєте права її вилучити, вона по закону в мене вписана. Давайте, пока. Чи ви що, чудите, блядь? Ми сказали викликати ВСП. Надаємо документи, Ось дивіться, зараз показують рівний номер, зброї показують, її, як вона вписана. Але щось незрозуміло відбувається, поліція не може розібратись. Не розумію, які в них питання. Усь є поліціянка, яка дуже активно охотиться на військових в нашому місті. Ну, Ситуація така. І до речі, це все відбувається в спортивному залі на другому поверсі. Мій товар займався, на нього дивились військові, просто обучаюся, на нього дивились поліцейські. Як він займається, бо вони не можуть йому нічого зробити, бо ми викликали ВСП. ВСП, в свою чергу, не приїхали. Вони сказали, ми в Черкасах, ми їхати так далеко не будемо. Ось цей представник поліції і ще одна поліціянка, вона десь тут бігала. Під'їхали, поцікавилися, чи має він зброю, чи має він право носити ту зброю. Він сказав: Так, я військовослужбовець, це моя особиста зброя. Вона написана в військовий квиток. Я маю повне право носити її з собою. Поліціянти сказали, що мій товариш і ще один товариш, який був з ним, виглядають дивно, підозріло. Бо як вона висловилась, вони трусились. А я нагадаю, що товариш номер 2 який був разом з Владиславом, проходив реабілітацію після того, як його поранило міною, коли його порвало, він лед залишився живим. От на що поліціянти почали дуже активно і бурно реагувати. Їм не сподобалась поведінка Владислава. Вони не враховують те, що Владислав приїхав за небойових дій, пройшов вже дуже багато всього цікавого. І вони виклик викликали в свою чергу ще один наряд поліції. Цей приїхав другий, цей приїхав третій після цих поліціянтів. Поліціянти супроводжували мого товариша протягом всього тренувального процесу, поки він був в залі. У нас є відеофіксація цього. Товариш попросив відкрити представників воєнної поліції. Він Пообіцяв, що покаже всі документи зброю, особисті речі та дозволить провести поверхневий огляд представникам військової поліції, на що місцеві поліціянти викликали представників ТЦК, які навіть не надали свої документи. Вони не надали свої документи. Ось, до речі, поліціянтка друга це місто Шпола Черкаської області Звенігородського району. Приїхали представники. ПЦК, не пред'явили свої документи, сказали, що ми місцеві, ви нас знаєте, постояли, як тільки ми почали їх знімати, вони втекли, не надавши своїх документів. На зараз представники першого, першого патруля мають до нас ще якісь питання. Ось вони, до речі. Представники другого патруля до нас питань не мають. Представники третього патруля до нас питань не мають. До мене зателефонував представник поліції з Віннігородського району, сказав, що ми вільні, і що єдине, що їм не сподобалося, що зброя лежить не в кобурі. Ми пообіцяли, що положимо зброю в кобуру, напишемо заяву, яка не є під піднебезпідставною, бо у нас є підстави написати, оскільки поліціянти погрожували, вели себе некоректно, казали, що ми понесемо відповідальність, не зрозуміло за що. Ми не просто стояли, дивилися, як мітували, займається спортом. От на зараз ми пишемо заяву на представників першого патруля, які мають якісь незрозумілі питання. одні єдині патруль номер 2 патруль номер 3 Питання у нас немає. Ми напишемо на них заяву, де вкажемо про те, що вони незаконно тримали мого товариша, не давали йому нікуди поїхати. Ці представники поліції є адекватними, вони з нами поспілкувалися. Зараз вони нас вислуховують, пишуть заяву, все нормально. Вони зрозуміли, напевно, що буде якийсь розголос. Тому просимо звернути увагу. Зробити репости, зробимо їх відомими Ось ця представниця поліції дуже любить кошмарити військових у нашому місті. І те, що я говорю, не є підпідставним. До речі, можна знайти навіть військових, яких вона особисто кошмарила. От. Такий цікавий вечір. Його зіпсували представники поліції. Он Ліварскрю. Передає вам привіт. Гентаки да. Кремля. Влад Мосін, брат. Влад Мосін, розбери. Президента агентами Кремля.